Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Так, я викладаю три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта у нас двічка пентаклів у нас. Ця карта радить утриматися від поспішних рішень. Потрібно пристосуватися в ситуації, пробувати різні варіанти. Потрібно ще вам балансувати, вміти викручуватися і вашим, і нашим. Ну, тобто треба вміти крутитися на цьому тижні. Робити передишку, не рватися сильно вперед. Ця карта ще говорить, що у вас є два варіанти, які приносять прибуток. Ну і вам треба тут зважувати, який варіант вигідніший, щоб не втратити матеріально. Ну, але ще пробуйте отримувати вигоду в обох варіантах. Ще викручуйтесь. Не спішіть змінювати ситуацію, все ж таки думайте, який варіант для вас кращий, тому що ви повинні пам'ятати, що час вибору настане для вас. Так, друга карта у нас тут король жезлів. По цій карті є у вас два варіанти. Вона радить або звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до людей, таких, знаєте, активних, цілеспрямованих, ну, або ж самим діяти швидко, орієнтуватися по тій ситуації, яка у вас склалася, демонструвати впевненість, оптимізм, зацікавленість. Максимально тут потрібно проявляти свої здібності, бути відкритими до людей, до світу, добиватися своїх цілей. Тут ще потрібно враховувати інтереси інших людей, ну і беріть все під свій контроль. Так, і третя карта у нас п'ятірка жезлів. Хто обрав цю карту, то вона радить вам на цьому тижні активно відстоювати свої інтереси та свої права. Якщо вам потрібно йти на конфлікт чи суперечку, не боятися цього. Поміряйтеся силами, відстоюйте своє, вступайте в конкуренцію. Вперто потрібно тут боротися, але насамперед вам треба розібратися зі своїми внутрішніми конфліктами. В собі ви повинні вибрати ціль, вибрати ваш варіант і тоді вже воювати з кимось. Ви повинні розуміти, що тут боротьба йде на рівних і тяжка, але все ж таки карта вам радить боротися. Ось такі вам поради на наступний тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!